Якось медсестра з Австралії Бронні Вер, яка працювала з важкохворими пацієнтами в останні тижні їхнього життя, запитала декого з них, про що вони шкодують перед смертю. Зазвичай відповіді повторювались. Шкода, що я весь час намагався жити так, як від мене очікували. Коли людина розуміє, що її життя ось-ось закінчиться і озирається назад, вона бачить, як багато задумів і мрій залишилось нереалізованими. Шкода, що я так багато працював. Про це казали майже всі чоловіки. Вони шкодували, що пропустили дитинство і юність власних дітей і проводили недостатньо часу зі своїми дружинами. Шкодували, що погоня за матеріальними благами зайняла практично все життя. Шкода, що я так мало спілкувався з друзями. Часто люди не усвідомлювали, що стосунки з друзями цінніші, ніж погоня за успіхом, що їхнє самоствердження не будувало стосунки з людьми навколо, а лише руйнувало їх. Шкода, що не дозволяли собі бути щасливими. Дивно, що люди перед смертю часто шкодують саме про це. Усе життя вони дотримувались шаблонів, правил, а страх перед змінами змушував вдавати вдоволене життя. Якщо ти хоча б десь впізнав свої думки, ти ще маєш шанс все виправити. Довіряй Богові і дозволь собі бути по-справжньому щасливим.